Так, всім привіт. Процедура у нас кожен день одна й та сама. Там мішаємо. Там ще привезли трошки ячменю, висипали. Кабасики ростуть. Що більші, що середні, що менші. Тим вже закінчили. Потихеньку перевозимо зерно. Це у нас пшеничка. Ще десь таких кубків 5, певно, що є. Будемо висипати. Трошки вивезли ями, повикачували на городи. Тут починаємо ставити опалубку, щоб заливати подушку. Пісок, щебенка приїхала. І ще одна машинка має, ну і нам не хватить. Сантиметрів 10 треба. Робота роботою, а обід по розписанню. Наша тушоночка, помідорчик, цибулька, одне м'ясо. І всім смачного.